Рефлекторні точки, які допомагають зняти стрес, напругу, покращити сон, ну і взагалі заснути і відновитися достатньо швидко і ефективно. Потребують регулярного застосування для максимального ефекту. З першого разу може і не спрацювати. Перша точка знаходиться от наші надбровні дуги, от одразу за ними переноситься, одразу за ними є пласке місце. От. Ми знаходимо цю точку. Вона пласка, ще не йде підйом на лоб, от внизу лобу, одразу за надлобними дугами. От. І знаходимо пальчик і масируємо цю точку 30 секунд. Не сильно стискаючи, але і не легенько, так, щоб шкіра трошки йшла за пальцем. Достатньо м'яко і повільно. При цьому ми глибоко дихаємо, відчуваємо, розслабляємось, зосереджуємося на відчуттях в цій точці. Наступна рефлекторна точка. Проводимо лінію від уха до вуха, да, від ніс, і тут точка на перетині цих двох прямих, така впадинка, знаходимо її пальчиками. І спочатку, щоб ця точка дійсно працювала, треба понатискати, але не сильно так, ну, але відчутно. Натискаємо. Ось вона тут. От. Натискаємо. Також робимо глибокий вдих, видих, відчуваємо, розслабляємося. Після декількох натискань знову повільно, не слабо, але і не так, щоб сильно давлячи, масируємо цю точку. Да? Робимо такий самомасаж. Розслабляємось, дихаємо, відчуваємо, не поспішаємо.
Добре. Наступні точки знаходимо за вуха, да, мочки. За мочками перша впадинка, а потім йде, якщо вести палець до потилиці, там такий бугорок, і за нею ще одна впадинка. Оце вона. От від цієї точки ми йдемо от сюди. Оп. Десь, ну, 2-3 пальці від вуха. Отак. Якщо 3 пальці від вуха покласти, то одразу в цей бугорок попадаємо. От. І також повільно, з видихом, спокійно, з двох сторін, справа і зліва, ми робимо масаж, повільний, приємний масаж цих двох точок. Дихаємо, відчуваємо, розслабляємося, сповільняємось. Десь від 30 секунд до 1 хвилини масируємо цю точку. Робимо масаж цієї точки. Добре. <clears throat> Наступна точка знаходиться ось тут. Мизинець. Да? І якщо от зігнути долонь, то от ця складка між цією складкою і цією складкою, дві складки. Да? От якщо сильно натиснути, то мізинець, якщо ви знайшли цю точку, то мізинець прям німіє трошечки. От. Ну, сильно не стискаємо. От, знайшли цю точку, ось у мене вона десь тут. От. Ось вона. Да? І теж масируємо. Десь 30 секунд. Також робимо глибокий вдих і видих.
І так само на іншій руці. Да? Тобто знаходимо цю точку, от вона, мізинець, да? Тут вон піде лінія. І ось тут, там, де згинається, ось цей. Тут, ну, тут якби ця кістка тут закінчується, тут якраз впадинка така є. Ось вона. От прям. Якщо натиснути, прям мізинець одразу німіє. Ну, у мене так, можливо, у вас буде інакше. І теж тихенько масируємо. Масажуємо цю точку. І не сильно, і не слабо, але достатньо повільні рухи такі. Не забуваємо робити глибокий вдих і видих. Відчуваємо своє тіло в цей момент, відчуття від натискання точки. Добре. Наступна, да, від соска до соска лінія. Лінія середина груди, ну, у мене тут погон. Середина грудей тут. От. Сонячне сплетення. От. Двома руками так от натискаємо. Вдох, видох і теж тут от помасірували. Так от помасажували. Повільно, відчутно. Це було 5 точок, які допомагають зняти стрес, відновитися швидко, заснути, включити парасимпатичну систему, що допомагає відновленню як на бойових позиціях, так і в тилових. Всім гарного часу. Разом до перемоги!